Добрий день усім малятам! Рада я вас всіх вітати. Якщо на деревах листя пожовкле, якщо вкрай далекі птахи відлітають, якщо небо похмуре, якщо дощик лється, ця пора, дітки, як зветься? Так, з наступання холодів життя птахів змінилося. Птахи, які покидають свої краї на зиму, називаються перелітними. А чому відлітають птахи? Основною причиною відліту є недостатньо їжі. З приходом холодів зникають комахи, і пташкам нема чого їсти. Травністі рослини в'януть, а водойми замерзають. А чи впізнаєте птахів, які відлітають у теплі краї? Подивіться уважно і відгадайте, що ж це за птахи? Ластівки, шпаки, лелеки, граки, жайворонки, дикі качки, дикі гуси, журавлі, лелеки, лебеді. Ми сьогодні з вами перетворимося у художників. А хто ж такі художники? Це творчі люди, які всю красу оточуючого світу переносять на холсти, стіни, стіни будівлів, посуд, скло. А малюємо художники фарбами, пензликом, крейдою і навіть вуглем. Художники пишуть портрети, пейзажі, натюрморти. Художник-скульптор працює з твердим матеріалом – глиною, гіпсом, мрамором. Художник-декоратор створює оформлення для приміщень та декорації для театральних та кіновистав.
Є художники, які створюють малюнки для книг, мультфільмів, реклами і відеоігр. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що є в майстерні у художника?». Згадаємо поняття про ліво, вправо, вниз, вверху, попереду, позаду. Подумайте і скажіть, що це за предмет, де художник змішує фарби? В руках у художника палітра. Де знаходяться пензлики? Зліва на поличці, на верхній поличці. Де знаходиться виставка картин? Справа. Справа виставка картин ще може називатися галерея. Якщо бачиш на картині цвіт вишневого садка, чи ялинку й білий іній, або млин біля ставка, або снігову рівнину, або поле та шалаш, ця картина називається пейзаж. Пейзаж. Ось така картина у нашого художника. Пейзаж. Якщо бачиш, що з картини мовчки дивиться на нас принц в одежі старовинний, або в робі верхолаз, льотчик або балерина, або з вусами карнет, запам'ятай, ця картина називається портрет. У художника у нашого ось такий портрет зліва. Якщо бачиш на картину чашку кави на столі, чи графин зелено-синій, чи троянду в кришталі, або керамічну вазу, або грушу, або торт, або всі предмети разом, знай, ти бачиш натюрморт. У нашого натюрморт справа внизу художника. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться мольберт? Посередині кімнати. Знайдіть на картині фарби.
Попереду мольберта, де знаходиться скульптура. Між віконечком та картинною галереєю. Знайдіть предмети, які малює художник. З правої сторони ближче до нас. А зараз ми з вами перетворимося у художників, взявши своїх помічників. Що нам знадобиться? Наші ручки ось які, і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, білий та чорний фарби і червоний. Намащуємо чотири пальчика, мізинчик, безіменний, середній і вказівний білою фарбою, і долоньку також ми намащуємо біленькою фарбою. Великий пальчик не потрібно фарбувати. Приклавши до нашого листочка так, щоб у нас вказівний пальчик був вверху, а всі інші пальчики дивилися в правий верхній куточок. Домалюємо білою фарбою шию нашої пташки. Лебеді відлітають у нас в теплі краї. Овалом домальовуємо голову, пензликом домальовуємо пір'ячка, червоною фарбою робимо ніжки нашої пташки. Домальовуємо, гарненько миємо пензлика і червоною фарбою ще домальовуємо дзьобик нашої пташці. Чорною фарбою домалюємо, домалюємо очки. Ось така пташка гарна у нас вийшла. А яка пташка у вас вийшла? Чекаю ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення, мої любі!